Вправа сімсот дев'яносто один. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб? Ну що ж, читаємо перше завдання, щоб дріб чотири зірочка шість, що ділиться на чотириста сімдесят шість, був неправильним. Ну що ж, давайте міркувати, а який дріб буде неправильним? Це дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Давайте так і запишемо. Пишемо тоді дріб, дріб чотири зірочка шість, що ділиться на чотириста сімдесят шість, буде неправильним, буде неправильним, якщо, записуємо тоді чотири зірочка шість буде дорівнювати чотириста сімдесят шість, або, продовжуємо, чотириста зірочка чотири зірочка шість буде більше за чотириста сімдесят шість. Ну, якщо так, то ми можемо дуже просто зараз перерахувати, які ж у нас, чому може бути рівно, або що ми можемо записати замість зірочки. Пишемо тоді замість, пишемо зірочки, можна записати. Ну що ж, якщо чотири зірочка шість дорівнює чотириста сімдесят шість, то замість зірочки можна записати цифру сім. І сказано, що чотири зірочка шість більше, ніж чотириста сімдесят шість, то зірочка має бути, для того, щоб ця нерівність виконувалася, зірочка має бути більша за сім. Ну, а це вісім тільки цифра і дев'ять. Пишемо сім, вісім і дев'ять. Добре? Ну що ж, що ми отримали за цифри? Виходить, що тоді, якщо ми замість зірочки підставимо сім, вісім і дев'ять, то наш дріб буде неправильний. Тобто чотириста сімдесят шість чотириста сімдесят шість буде неправильним дробом, або чотириста вісімдесят шість чотириста сімдесят шість, або чотириста дев'яносто шість чотириста сімдесят шість. Усе це будуть неправильні дроби. Переходимо до другого завдання. Отже, які цифри можна підставити замість зірочки, щоб дріб п'ятсот вісімдесят чотири п'ять зірочка шостих був правильним? Для того, щоб дріб був правильним, у нас чисельник має бути меншим за знаменник. Давайте це запишемо. Записуємо тоді дріб Пишемо п'ятсот вісімдесят чотири, п'ять зірочка шість буде правильним, буде правильним, так, якщо записуємо, чисельник має бути меншим за знаменник, пишемо п'ятсот вісімдесят чотири, чисельник має бути меншим за п'ять зірочка шість. Так, добре. Ну, а якщо так, то тоді що ми можемо записати замість зірочки? Ну, коли у нас, яке цифру тут можна записати, щоб п'ятсот вісімдесят чотири було менше, як п'ять зірочка шість? Ну, чи можемо ми вісім записати? Можемо. п'ятсот вісімдесят чотири буде менше, ніж п'ятсот вісімдесят шість. Ну і більше цифру, ніж вісім, це дев'ять. Виходить, тільки дві цифри нам підходять вісім і дев'ять. Тобто лише п'ятсот вісімдесят шість і п'ятсот дев'яносто шість у нас буде більше за п'ятсот вісімдесят чотири. Записуємо тоді, тоді пишемо замість, тоді замість зірочки можна записати, можна записати і записуємо які цифри? Отже, цифру вісім і дев'ять. вісім і дев'ять. Є. Ну що ж, ми розібралися, які цифри можна записати замість зірочки. Тобто, якщо ми запишемо п'ятсот вісімдесят чотири п'ятсот вісімдесят шість або п'ятсот вісімдесят чотири п'ятсот дев'яносто шість, це буде правильним дробом. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну і в першому завданні, які цифри ми можемо записати, це сім, вісім і дев'ять. Ну і в другому завданні ми записуємо цифру, можна записати вісім і дев'ять. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.